Засідання ставки на Харківщині. Ворог там намагається розширити фронт. Удар з півночі Харківщини. Під ворожим вогнем Вовчанськ і прикордонні села.
Сказати, що вони мають значний успіх, ну, це точно неправда.
Це перший крок, який зробив окупант в Харківській області.
А які подальші кроки росіян?
Це характерний почерк російських військ.
Бити по цивільних – це і є почерк росіян у цій війні. Наступ окупанти почали з масованих обстрілів Вовчанська. В місті тривають бої.
Вони знищують місто, щоб виїхали люди, щоб не було військових, не було нікого, щоб зробити сіру зону. Це нація, яка знищує. Тому такі сусіди, сусідство, ну, у нас, звісно, так сказати, нам дуже, дуже перешкоджає.
Росіяни систематично руйнують місто. Під ударом цивільна інфраструктура та приватні будинки.
Їхали через Волчанськ по центру. Ой, дивитися без сльоз нельзя. Все тремтить, все тремтить. А ці дві ночі ж не спали зовсім.
Пані Віра виїхала з міста за лічені години до наступу росіян. Більшість мешканців евакуювали вже під канонаду російської артилерії.
Противник провів модернізацію керованих авіабомб, які стали летіти більш влучно. Цього ресурсу противника достатньо. Відповідно, за рахунок своєї авіації противник вибрав тактику знищувати все перед собою, потім затягувати туди штурмові свої підрозділи.
Вони зацікавлені в тому, щоб витиснути звідти наші сили і, взагалі, зруйнувавши Вовчанськ, почати закріплюватися десь на 2-3 кілометри південніше. Тобто такий намір є у ворога, і потім намагатися, якби вони мали успіх, рухатися в бік населеного пункту Білий Колодязь.
За даними Генштабу, росіяни загрузли у вуличних боях у Вовчанську. Стратегічний план окупантів не спрацював. Потрібно залучати резерви.
Але це в меншій кількості війська. Так само вони демонструють там певну активність, ймовірно, для відволікання уваги, оскільки розуміють, що з Вовчанськом може не вийти.
Росіянам не вдалося взяти місто прямою атакою в лоб, тож намагаються його обійти. Але просувається ворог повільно, через великі втрати.
Десь 50%, десь 60%, десь 30%, по-різному, в залежності від напрямку, від конкретного відтинка. Але те, що те угрупування, яке перетнуло лінію державного кордону, Сили оборони позбавили штурмових спроможностей, це точно. Це свідчить про те, що результат загального ураження ворога більш ніж потужний.
Хоча плани у нього були більш ніж амбітні. Ще перед початком ворожих штурмів росіяни активно використовували ІПСО, погрожували захопленням Харкова та окупацією частини області.
Ворог і надалі намагатиметься в інформаційному просторі поширювати паніку, буде намагатися тиснути на власне на емоції українського суспільства. Ну і так виглядає, що, можливо, в оперативному рівні росіяни сподівалися, що вони зможуть зайти на якусь глибину території України для того, щоб підтягнути свою артилерію, щоб додатково підсилювати російські повітряні сили чи російську авіацію для додаткових ударів по Харкову.
Головна мета цієї операції це, в принципі, інформаційна операція для того, щоб створити хаос і паніку, підкріплюючи це діями, як то кажуть, на землі, для того, щоб змусити наші угруповання, скажімо так, відходити на східних напрямах, щоб було враження, що їх починають оточувати і відрізати. Але це не так.
За даними української розвідки, росіяни накопичують резерви ще на одному східному відрізку російсько-українського кордону на Сумщині. Там ворог може спробувати повторити сценарій наступу на Вовчанськ. Втім, сили оборони готові до відбиття можливих атак противника.